Авдіївське пекло. Двоє українських військових загинули і 18 поранені за останню добу, повідомили у прес-центрі АТО. Інтенсивність обстрілів уночі дещо знизилась, а опівдні російська сторона спільного центру з контролю припинення вогню гарантувала затишшя до 17-ї години, щоб ремонтні бригади могли відновити електропостачання міста. Проте бойовики тишу уже порушили знову. Тим часом волонтери встановили позиції ворожих градів. Російсько-терористичні війська вели залповий вогонь по Авдіївці із житлових кварталів Донецька.
Відео, де гради шквальним залповим вогнем обстрілюють Авдіївку, знімають мешканці Донецька з вікон власних домівок.
Третий раз подрываемся за ночь уже от такого.
Завдяки одному з таких роликів волонтери зуміли встановити, звідки ведеться вогонь з градів. Одну з вогневих точок російські військові обладнали буквально поруч із житловими будинками Донецька. Ось тут на карті вона позначена червоним значком. Це Будьоновський район Донецька, східна околиця міста. За 450 метрів звідти дитячий садок «Козачок». А от напрямок, куди ведуть стрільбу російські гради – південно-східна частина Авдіївки. Стріляти сюди у відповідь українські військові не можуть. Великий ризик поцілити у житлові будинки Донецька. Проте і своїх позицій не віддають. Відбили чергові спроби штурму.
Реально було сьогодні дві спроби атакувати наші позиції, але наші хлопці з честю утримали ці позиції. На жаль, є втрати. Будемо говорити, менше, ніж за попередню добу. Один загиблий, поранені. Але на сьогоднішній день хлопці тримаються, ситуація нормалізується.
Запеклі бої поблизу Авдіївки не вщухають четверту добу. Російсько-терористичні війська гатять з градів, використовують артилерію та гранатомети. Прилітає і в житлову забудову, і на Авдіївський коксохімічний завод. У місті повно величезних воронок від снарядів. Мешканці налякані. У мережі з'явилось зворушливе відео, зняте на одному з пунктів обігріву. Жінка благає українських військових не залишати Авдіївку. Загострення бойових дій відбувається і на інших ділянках фронту на Донеччині.
На Донецькому напрямку в районі Авдіївки окупанти випустили по наших позиціях близько сотні снарядів реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град». Також вони обстрілювали наші позиції 152-мм артилерії. Тут же багаторазово вогонь вели й танки. 152-мм артилерію було застосовано і при обстрілах Тоненького. По Авдіївці, Луганському, Троїцькому, Опитному та Верхньоторецькому 120-мм міномети, танк та БМП.
Опівдні з росіянами зі спільного центру контролю припинення вогню вдалося домовитись про 5 годин затишшя. Ремонтні бригади отримують можливість відновити електропостачання міста, яке знеструмлене уже кілька днів через руйнування ЛЕП. Проте навіть цю коротку тишу бойовики уже порушили. Вони почали хаотичну стрілянину по ремонтниках. Електромонтажники 300 метрів не дійшли до місця аварії, були змушені залягти, рятуючись від стрільби, повідомив керівник Донецької адміністрації Павло Жебрівський. Марія Васильєва, ТСН 1+,1.